Посилання в групу. Хто буде мати бажання, можна приєднатися. Ефір почали трошки швидше, ніж планували, на декілька хвилин, але користуюсь нагодою, поки немає нікого. Поки немає нікого з клієнтів, то поки по місту ніхто не заходить, то почнемо ефір. На 3 хвилинки швидше, ніж планували. 43 на 2, можна сказати. Так, посилання закину. Дивіться, у нас сьогодні пристрій фірми Samsung. Саме це є модель A05. Якщо говорити повну технічну модель, це A055F. Як бачимо, він підключений до інтернету. Сімка з 4G. Тут висить замочок, що він заблокований, закритий доступ. І бачимо, питає в нас обліковий запис, або ввести можна пароль, або обліковий запис. Ну і, звичайно, що далі пройти ми не можемо. Тож, пристрій підключаємо до комп'ютера. З комп'ютера запускаю процес розблокування і вимикаю пристрій. Вмикаємо пристрій і очікуємо трохи часу на завершення процесу розблокування. Так, пристрій побачило у нас. Перевело необхідний режим. Очікуємо читання інформації, резервна копія невеличка. Робимо і готово. Тож чекаємо запуску пристрою і перевіряємо, чи успішно розблоковано.
Пристрій запускається. Скажімо так, це версія прошивки безпека за липень 2025 року. Тобто це передостання прошивка, яка поки що існує на даний момент від виробника. Наступно там, точно не пам'ятаю, не дивився просто, але це за липень місяць 2025 року. Система безпеки версії. Так, пристрій запустився. Проходимо початкові налаштування і перевіряємо результати. Пропускаємо, бо у нас мережа сім-карти є 4G. Все, як бачимо, пристрій успішно розблоковано. У нас вже є доступні інші опції. Опція «Створити обліковий запис» і опція «Пропустити». Зроблю фото для Telegram, для групи, скажімо так, для історії робіт. Клієнти могли бачити Telegram ще окремо. Так, пропускаємо. Все пропускаємо до робочого столу. Клієнт собі налаштує все сам особисто, що йому потрібно. Хто не знає, як пропустити Samsung аккаунт налаштування, то тут знизу є варіант «Забули пароль чи не маєте облікового запису». Вони так спеціально сірим фоном його зробили, щоб ви налаштували його, але краще цього уникнути. І тут є варіант налаштувати пізніше. Пропускаємо. Воно дозволяє нам увійти без Samsung аккаунту.
На цьому етапі ще одна фоточка для архіву Telegram. І решту вже фото на робочому столі і з меню налаштувань це я зроблю, коли відео ефір буде завершено вже. Все, появилися звуки, кнопки навігації, як бачимо, це вже ознака того, що пристрій ось-ось буде робочий стіл, і це також можна пропустити, натиснувши там зверху X. Все, робочий стіл є, пристрій повністю успішно розблокований, без проблем заходимо, користуємось, налаштовуємо все під себе. Версія A055F, як я говорив, версія безпеки, Android 15, версія прошивки, як бачимо, є рівень патчу липень, перепрошую, 2025 року, як я і казав. І результат, як бачимо, успішний. Якщо комусь потрібно розблокувати пристрій, різні типи, не тільки Google аккаунт, пишіть детальніше в Telegram за посиланням під відео, уточнюйте, що саме у вас, яка проблема. І там, побачимо, чи можна це зробити. В більшості випадків можна, в більшості випадків навіть дистанційно, якщо не самі нові прошивки. Якщо нові прошивки, то вже по ситуації треба дивитись, пробувати. Тому дякую за увагу до моїх відео і до наступних ефірів.